У нас немає стільки надходжень взагалі з уся Європа не може стільки зібрати, скільки зараз на 26-й рашка збере. Тому ну, продовжує цю історію безполезно, дипломати поїхали домовлятися зараз за такий мир, щоб не було далі війни ще гірше. Це типу, дуже важко досягнути, бо Росія по барабану свої плани, але така от історія. Будемо надіятися, що домовляться. Далі, хто я взагалі такий? Я до війни співав в Італії, я завжди був оперним співаком. Я на бандурі 12 років відіграв на гітарі, на фортепіано. Зараз не можу грати, бо відстрілили пальці. За місяць до початку війни повернувся в Україну. Типу от до того, хто за мною стоїть, як я взагалі так появився, откуда те що я розказую, бо у вас там куча питань, чи я в Сенти йдуть чи швидше. Короче, розказую. За місяць до війни я повернувся в Україну. Почалась війна, я евакуював людей з зон бойових дій, з Харківщини, Сумщини, відвозив туди паливо, їжу, гуманітарку і так далі. Дуже довго розповідати, як це є на сторінці. Є відео про це, але в один із днів мене розстріляли з повною машиною людей і так далі. Але всі слава Богу, вижили про це. Ця інформація розлетілась по всьому світу. Є там офіційним свідком російської агресії проти України в газкому суді і так далі. Але так як я все життя займався маркетингом, я пробігав різних бізнесів там. Різні телеканали і так далі мені, звісно, мені предлагали, а давай ми тебе в такий проект, а давай ми тебе в такий проект, різні партії політичні писали. Але мені це не цікаво. Ні я, ні всі мої проєкти, нічого ніколи не було, ні є, і не буде дотичним до політики, і не буде нічого з політичного просувай. Все, що тут відбувається, ну я просто зайнявся тим, що я тепер не когось піарю, а займаюся сам собою своїми проектами. Тобто я оперний співак і в першу чергу бізнесмен-підприємець. От зараз створили класний проект, який дає змогу онлайн людям там отримують ЗП. Про це є багато відео в акаунті. І дуже прошу розпосюди це відео, бо в тому, що. Зараз намічається зрозуміло, що будуть зміщення по владі і так далі. Я розумію, надіюсь, нарешті будуть вибори в Україні. Я ніяк не буду до цього дотичний, Жоден з моїх проєктів не буде до цього дотичний, Мене абсолютно не цікавить політика. і так далі. Якщо відкрити той самий список Форбс, там написано про мене, що я планую стати міністром е, культури в Україні. Це взагалі мені сказали, коли я ще був поранений. Хочете стати? Я казав би ну можна було, б і все. Я ще був поранений, ще на морфіні і так далі. Ще нічого не понімав. Нет, мені це не потрібно. Я прекрасно знаю, що таке українська політика. Це людям, які щось в українській політиці, і взагалі в світовій можуть щось змінити. Їм нада пам'ятник при жизні. Браті при жизні пам'ятник золота. Просто це ну люди герої просто будуть. Я у мене немає ніякої ні політичної світу, нічого. Я не, не хочу в це втручатися. Мені це не цікаво. Зрозуміло, друзі. От я дуже вдячний всім лікарям, господу Богу, батькам, людям, які за мене молили, що ви мене врятували, що у мене зараз є змога от, займатися проектами для українців, давати можливість отримувати ЗП онлайн, займатися музикою. Ясно, що я б їздив багато і там Європарламент, і штаб-квартира НАТО, і кучу посадор по всьому світу. і де я тільки не співав, і щось ідеї тільки не свідчив про російську агресію проти України, кому і тільки не показував свої шрами, як ми тільки не знаходили допомогу і так далі. Але це мій культурний вклад в допомогу Україні. Зрозуміло, всі, хто там записували різні відоси, може, ви їх бачили, зупиніть свою цю пропагандистську машину, направте державні гроші на нормальні речі, їх ну, вистачає проблем в Україні. розслабтеся, я в політику не йду. Все, зрозуміло, релакс. Це, от, куча проблем в країні, будь ласка, оці державні грантові кошти туди. Направте на те, щоб боротися з блогерами, які ще нормальні речі для українців роблять. Це, друзі, слава всім українцям, які досі тримаються. А, давайте ще за дипломатом скажу. Дипломати, значить, їдуть, домовляються за мир, ну воно постійно відбувається. Якщо ви думали, що політики всі погані, неправда. Не У нас в українській...